Сьогодні я буду грати в Roblox. Ну, то той. Той такий паркур. Той паркур то моє дитинство. Тому я знаю, що тут треба робити. О, так. Тут так. І тут, а ні, я забув, що тут можна від того витягати. Коли я на того застрибну, то вже строк мене. Чи ні? А, ні, не мене. На щастя. Або на... Так, то тут вже хтось походить. Ех. У мене тут той просто не відображається. А що той, що у мене тут щось є, я не бачу. Але я просто стрибав і якось хватав. Так, угу. Тут треба так. Так. Ну, отак буде. О, зараз отак буде легше. І зараз отак, отак. А, ні. Погано було. Треба було по-інакшому так зробити. Треба було он так, он так. Зараз он так, он так. Он так, о. Он так, он так. І сюди. Все. А, то сюди треба вставати. Я вже просто забув, бо я давно не грав. А в той режимчик. А я ще собі скін поміняв. Оцініть від 1 до 10. А я зараз буду втікати від вчителя. Ось мій скін. Зараз покажу. О, вчитель. І він просто вийшов собі спокійно, а я мучився, щоб той. Просто щоб вийти звідси. А він просто відкрив собі двері. <laughs> А тут той трохи поміняли. Колись треба було взяти м'яч, і треба було по якихось штуках попадати, поки за тобою бігає той вчитель. І там було їх чотири, і треба було по всім чотирьох попасти м'ячем, і ти тільки тоді зможеш пройти далі. Ну, а той ключ червоний, він був, біля нього були лазери. І щоб тих лазерів не стало, треба було м'ячем тим той, по тих мішенях. Здається, по мішенях треба було. По тих мішенях треба було попадати. Ну, там можна було і помазувати, але, здається, потім треба було брати ще один м'яч. Якщо я не помиляюсь. Чесно. О. Там треба буде попасти баскет. А, то той. Там був. Там теж, напевно, буде баскетбольний м'яч, так як колись там треба було теж баскетбольним попадати по тих мішенях. Коли попадали по мішенях, то було трохи важче попадати по них. А ну, там, он так. О, ідеально з першої спроби. Вчитель. Так, вроді би зараз треба в туалет піти. Там той. Ну, собі побачите. Так, треба в туалет йти. Треба швидко шукати. Так, ага, тут, а в другому. Все, все. Все. Встиг. А тут я. Там було, до речі, дуже похоже, як я говорив. Що треба по мішенях попасти, то так само було похоже. Або, ну, було дуже похоже. А то я з першої спроби проходжу. Бо то не є дуже важко.
Чекай. А, то треба було сюди. Я не побачив ту штуку зразу. Сюди. А куди далі? Що, сюди? Ну, певно. Значить, там. А, сюди, значить. То вже як лабіринт. Але там сюди? Сюди. А тебе. О, то буде зараз важко. А, ну треба. Давайте ще раз. Ну так. Фух. Сюда, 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 сюда. І так, о, ідеально. <clears throat> Я колись, коли проходив, мені було дуже важко сюди дойти, а зараз проходжу. Давай. Все. О, хо-хо, хо-хо. Давай. Ай. Так. Вот штука. Там його правильно. А ти. Он то він хитрий. Я його сам хотів підрізати, а він тут мене вже підрізає. Зараз чи не або тут йому. Ні, ну теж тут. Було б добре, якщо б ще я їх би взагалі не брав. Ну то б взагалі було б прекрасно. Ні, ні, давай, давай, швидше. А! Щоб трошки і було б нічия. Блін. Треба ще раз. Зараз я його зразу підрізаю. Коли дожену, треба буде підрізати його зразу.
О, перший. Якщо він мене не дожене, то буде добре. А якщо от дожене, то буде погано, бо він може мене підрізати. І я не зможу пройти. Давай. Там ще трохи. Але головне тут не впасти. Якщо я тут не впаду, то взагалі буде прекрасно. О, все. Ну, він там десь далеко. Я їх навіть не підбирати. Я його навіть тут почекаю. Чи поки? І. Ха, я там ледве-ледве встиг. А. Я вже сам тоді налякався, що я не встигну. А тут важко. А тут важко. Ага, так. Давай. Оп. Сюда. Сюда. О. Я завжди хотів сказати з другої спроби походжу, але ні. Не завжди. Тут по тих тубах дуже важко. Ну, на них застрибнути. Назва режиму буде в коментарях і в описі. А. Ой, я не туди пішов. Він там ще досі стоїть. Фух. Той. Коли він під'їжджає, то прям дуже важко. Бо ти просто не ти зупиняєшся, ще й крутишся. А він то їде собі. Але мені потім було страшно, коли той я зупинився, мені прям було страшно. Ну, мені не було страшно спочатку, але потім вже то було важко. Фінальна битва. Я проти вчителя. Хто ж переможе? Давай. О, він у мене трішки стає.